Я декілька років доглядала за психологічно хворою сестрою і паралельно вивчала астрологію, карма родових програм, кармічні сценарії, з чим ми приходимо в світ і що ми відпрацьовуємо в роду, тобто яку роль ми виконуємо в родовій системі. Це мої дослідження і мої спостереження. Я не Я на енергетичному рівні лікувала сестру, забираючи негативні програми, допомагала їй виконувати свою місію. Карма тут працює як потужний механізм очищення свідомості та відпрацювання родових програм, а не лише як відплата за провину. Перша родова роль родової програми – найчастіша причина. Психологічні проблеми часто є не індивідуальною кармою, а родовим кодом, який потрібно зцілити. Те, про що ми говорили раніше в постах. Успадкований тягар у роду були сильні травми, страхи, непережиті гори або сильний код жертви, це як Плутон з Скорпіоном, Сонце аспект з Ураном, або з Чорним місяцем, якщо є в натальній карті, аспект з місяцем з Ураном, хто народжений в водних знаках зодіака, Скорпіони, риби, раки. Душа дитини приходить, щоб забрати цей тягар на себе і вести його на поверхню на духовний рівень через хворобу. Відсутнє заземлення, якщо в роду була багато нереалізованих ілюзій, карма риб, або втечі від реальності, залежності, дитина може народитися з порушеною психічною стабільністю, щоб рід навчився контактувати з реальністю. Індивідуальна карма. Мої припущення щодо минулих життів мають сенс у контексті закону, що посієш, то й пожнеш. Припущення кармічний зв'язок. Мета уроку. Лікарі, поводження з хворими, карма влади, гордині, людина в минулому житті могла знецінювати біль інших, використовувала владу медика, наприклад, невірно діагностувала, зловживала. У цьому житті змушена пережити те саме – безсилля або залежність, щоб навчитися співчувати, кармічний борг. Чорна магія, порчі, карма, маніпуляція, контролю. Людина прямо втручалася у вільну волю інших, наводячи порчі, привороти, руйнуючи їхню психіку. У цьому житті її власний ментальний канал блокується або руйнується. Щоб відчути наслідки порушення закону волі, створення психологічних проблем, карма егоїзму, руйнування, людина своєю жорстокістю чи діями доводила інших до відчаю. Зараз її свідомість сама перебуває в стані відчаю та руйнування, що вимагає глибинного покаяння, що відповідає енергії Плутона. Карма як прискорювач розвитку. Іноді душа свідомо обирає дуже складну програму народження з хворобою, тому що це найшвидший шлях для проходження уроку. Навчання безумовної любові. Батьки такої дитини змушені відмовитися від егоїзму і активувати безумовну любов. Це потужний духовний стрибок Звільнення від матеріального. Хвороба змушує всю родину переоцінити цінності, відмовитися від гонитви за матеріальним, зосередитися на душі. Головний висновок. Карма психологічних проблем – це не завжди провина, це потужний, часто родовий урок, який вимагає безумовної любові, прийняття, відповідальності, а не осуду і глибинного зцілення коренів. Використання молитви і трансформації.